Отак. Де ви сядете?
Саша, нехай я ставляйте біля
Закінчилось літо веселковим цвітом, і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, і дітей скликає в рідну школу, в клас.
Бо пора навчатись, з літочком прощатись, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень до навчання братись і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Дорогі учні, любі наші батьки, шановні вчителі та гості нашого свята, ми раді вітати вас в нашому ліцеї. Сьогодні перше вересня, перший день осені. Всі квіти вклоняються у цей день школам, що відкривають свої двері учням.
Кожен рік в міцну шкільну родину.
Такими грамотами.
Дякую за те, що ви у нашій творчій родині. Ви надзвичайно талановиті.
Шановні учні, батьки, вчителі, всі присутні на цьому святі.
Я прийду до школи, в добрі її очі, щиро
Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти.
Хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами.
Нових знань, до нових вмінь, до нових вершин досягнень, успіхів. Ми стартували. Урочиста лінійка, присвячена початку нового дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року, оголошується закритою.
Так, діти, заходьте. Щас. Оце поки ще, ну, ми ще не визначалися з місцями. А, я, хлопчики, ставляйте біля портфелики свої там є. Отак, сідайте, сідайте, сідайте. Саша, нехай я буде, а я ще не розсаджувала. Сідайте, діти, де, де, де ви сядете. Отак. Нарешті. Дякую. Дякую. Так. Заходьте, шановні батьки, заходьте всі.